Всім доброго дня, шановні присутні, шановні депутати. Сьогодні проводимо постійну депутатську комісію з питань планування, фінансування бюджету та соціально-економічного розвитку. До складу постійної комісії входить 5 депутатів. Сьогодні на засіданні присутні троє: Павло Осипов, Ігор Ковалик, Андрій Шагало. Також на засіданні присутні Олег Макар, секретар ради, Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління, і начальник відділу Адріана Кирилюк. Тож, по порядку денному, всі ознайомлені, в когось будуть якісь зауваження чи якісь питання?
Ні.
Зауважень нема, тобто порядок денний погоджено. Тож приступаємо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до концепції індустріального парку «Мостиський сухий порт». Доповідає секретар ради Олег Макар.
Шановні колеги, до нас звернулися представник керуючої компанії індустріального парку «Мостиський сухий порт» товариства з обмеженою відповідальністю «Мостиський хаб» Павло Подолян із пропозицією внести зміни до концепції індустріального парку, пристосовуючись до сучасних викликів, які є перед його будівництвом. Варто зазначити, що керуюча компанія за останні кілька місяців збільшила статутний капітал компанії з 80 тисяч до 8 мільйонів. Відповідно, почалося проєктування під'їзних колій і автомобільних шляхів, які буде здійснювати, зокрема, укладена угода із ТОВ «Шляховик», який буде здійснювати будівництво автомобільної дороги. Також проводяться геологічні вишукування і проєктування мереж. Сьогодні буде присутній на засіданні сесії безпосередньо директор, і всі питання можна було до нього додати, але пропонується до вашої уваги проект рішення внести зміни до концепції про створення індустріального парку «Мостиський сухий порт», затверджений рішенням сесії номер 1 від 5.07.21 року. Дане рішення скерувати і відповідну концепцію уповноваженому органу Міністерству економіки України. Прошу підтримати.
Як будуть якісь запитання, ми можемо задати їх безпосередньо директору.
безпосередньо
В когось є якісь запитання по даному питанню? Немає. Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Шановні колеги.
Друге питання Також доповідає Олег Макар про затвердження програми сприяння матеріально-технічного забезпечення санаторію «Прикордонник» Немирів.
Ми підтримували дану військову частину 1487, це є санаторій «Прикордонник» Немирів. Минулого року, цього року Дана військова частина просить допомогу від всіх громад Яворівського району, в тому числі, щодо облаштуванню ліфта для маломобільних військових, які проходять реабілітацію в даному санаторії. Просять 50 тисяч гривень, це наша солідарна, та якби частка у реалізації цього проекту. Відповідно, треба затвердити програму, і до кінця цього року вони мають використати кошти.
Наскільки я чув, то ліфт вони мають, їм треба тільки на його встановлення, тобто і допомога наших трьох мінімум громад колишнього Мостиського району. Хто за? Третє питання також Олег Макар про затвердження програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини А2736 на 24 рік.
Шановні колеги, до нас звернулося керівництво військової частини А2736. В даній військовій частині служили і служать зараз представники нашої громади. Зокрема, до цієї військової частини були прописані в тому числі і депутат нашої міської ради Мартин, і староста Чура. Зараз там займається, служить представник зав'язанець Богдан Левицький, який, власне, виступив з такою ініціативою, бо там зараз створюється новий навчально-вишкільний центр. Пропонується до фінансування 199 тисяч, вони це зреалізують зараз. Прошу підтримати.
Хто за? Тут все зрозуміло, я думаю.
І чергове питання, шановні колеги, це є питання про внесення змін до програми покращення матеріально-технічного забезпечення військової частини 3057 Нацгвардії. Це військова частина, програму, яку ми затверджували вже в 23.10.2024 року. Військова частина закупить безпілотний літальний апарат. Ми тут вносимо чисто корекцію, яка стосується того, що цей літальний апарат був, зараз на ринку його немає, але буде аналог, і ми просто не вписуємо його назву, відкориговуємо в цьому напрямку. Тобто фінансування додатково не треба, лише технічна правка. Прошу підтримати.
Технічна правка, тобто, що ми додаємо, що вони можуть закупити літальний апарат.
Літальний.
Хто за? Дякую.
Дякую.
Дякуємо, пане секретар.
Дякую всім.
П'яте питання про внесення змін до статуту міського комунального підприємства «Водоканал». Попросимо Мирославу Юріївну Шаловилу.
Шановні члени Бюджетної комісії звернулись водоканал з листом для виділення коштів в сумі 50 тисяч. Відповідно, ми включаємо в проект бюджету і відповідно для збільшення статутного капіталу готується проект рішення, де вони звертаються до реєстратора для збільшення статутного капіталу. І станом на сьогодні статутний капітал буде становити в розмірі 5 мільйонів 135 тисяч 723 гривні. Прошу підтримати проект.
Наш любимий водоканал, в нього як не насос, то редуктор, як не редуктор, то ще щось. Але треба, щоб була вода, так що прошу підтримати. Дякую. Про затвердження змін про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за 9 місяців 2024 року доповідає Мирослава Шумик.
Виноситься проект рішення про внесення змін до показників бюджету. Перше затвердження звіту. Читали перше внесення змін. Які питання?
Та хай буде.
Про затвердження звіту про виконання бюджету.
Вже попередньо ми говорили, що ми виконуємо вимоги бюджетного кодексу. Після обробки звітів наших установ казначейством затверджується, подається звіт на сесії і затверджується. Тому зачитаю, прошу затвердити звіт про виконання бюджету Мостиської міської ради територіальної громади за 9 місяців 2024 року. По доходах в сумі 269 мільйонів 932 тисячі 357 гривень 59 копійок. І по видатках 258 мільйонів 309 тисяч 813 гривень, 30 гривень 57 копійок. Ще хочу сказати пару слів щодо виконання бюджету. За 9 місяців у нас є гарне виконання, воно становить 107 до плану за 9 місяців. В абсолютній величині це становить 7 мільйонів 586 тисяч 700. Такою причиною росту, коли ми порівняли надходження 9 місяців 23-го року, в нас зросла надходження по єдиному податку. Це майже 9 мільйонів 425 тисяч додаткові надходження, ну, якщо порівняти, то в нас є з плюсом. І податок на доходи з фізичних осіб податкових агентів становить 5 мільйонів 231 тисяча 900. Одним з найбільших платників єдиного податку при аналізі це для нас є ТОВ «Агрокультура» Мостиська. За 9 місяців вони сплатили єдиного податку 1 21 тисячу 900, Сайко Михайло 1 мільйон 175 тисяч 900 і Бобко Павло 896 тисяч 300. Ми вибрали найбільших трьох платників, щоб для десь можна було
Так.
зрозуміти. Також в нас гарні показники по спеціальному фонду. В спеціальному фонді надійшло податків і зборів за 9 місяців 25 мільйонів. Хочу наголосити, що з тих 25 мільйонів власні надходження бюджетних установ це є 17 мільйонів 774 тисячі 500. Це є благодійні гранти і дарунки, це є найбільша, це є сума спонсорської допомоги, які ми отримали від наших партнерів. По видатковій частині, видаткова частина за 9 місяців становить 231 мільйон 130 тисяч 700 гривень. Виконання становить 92%. Відповідно, що сидить в тій сумі, хочу сказати, що найбільша складова становить оплата праці 184,5, це 79% від загальних видатків. Також оплата комунальних послуг 2 мільйони, продукти харчування, які ми забезпечуємо пільгові категорії і, відповідно, садочки 4 мільйони 500, соціальне забезпечення, яке ми даємо допомоги 2 мільйони 147 тисяч 900, і також поточні трансферти 22 мільйони 820. Там це є поточні, така допомога для житловика. Ми їм даємо як на погашення тих робіт, які вони вже виконали по благоустрою. Це є відшкодування різниці в тарифах по водоканалу, це є комунальні послуги по наших, що первинка, що Мостиська лікарня. І відповідно до поточних трансфертів відносяться субвенції, які ми надаємо державному бюджету, і також субвенції іншим громадам, бо в нас є співпраця з іншими громадами, вони нам віддають субвенції на деякі відшкодування витрат по деяких установах. Відповідно, ми віддаємо за своїх там учнів чи ті послуги, які вони дають по нашій громаді.
Ну, найбільше йде використання бюджету, йде на освіту, я так зрозумів, так?
Так, найбільше. І це становить майже за освітянські, з тих 184 мільйони, 120 мільйонів тільки державного бюджету освітньої.
Я зараз буду через 5 хвилин. Нехай чекає.
І, ну, майже все освіта забирає.
Так, 5 хвилин. Ну.
Зараз я скажу, скільки освіти є всього видатків. 151, 1 мільйон 454 тисячі – це є вся освіта загальна.
Прошу підтримати проект.
У кого є якісь зауваження або питання?
Немає.
Хто за? Дякую. На завершення сьоме питання про внесення змін до показників бюджету Мостиської міської ради територіальної громади на 24 рік доповідає Мирослава Ігорівна Шаловило.
Шановні члени бюджетної комісії, закінчується рік, тому ми попросили всіх головних розпорядників максимально прорахувати до кінця року, де що бракує, для того, щоб забезпечити заробітну плату, оплату комунальних послуг і, відповідно, всіх послуг, які є передбачені по бюджету. Тому ми мали листи від наших головних розпорядників, відділ гуманітарне управління, відділ культури, управління економічного розвитку, а також фінансове управління. Відповідно до тих листів було оброблено всі дані. І хочу сказати, що більшість видатків проведені за рахунок перерозподілу. Якщо там, наприклад, освіта бачила, де згідно договору тендерів вони десь зекономили, вони кидали на ті статті, де їм потрібно були гроші. Але також згідно закону України, де внесені зміни в прикінцеві положення були, що зняті обмеження про збільшення дохідної частини в частині обмежень. Колись було чітко 105% перевиконання, і ми збільшували лише з півроку. Зараз під час воєнного стану ті обмеження зняті, тому ми, прорахувавши до кінця року, наскільки ми ще можемо збільшити бюджет, ми прорахували це 1 600 000, і ми його збільшуємо для того, щоб забезпечити виконання бюджету. І також в нас ще є вільний залишок 499 тисяч, де ми направляємо. Попередньо читалася військова частина 2736, 199 тисяч, Немирів 50, а також 250 тисяч ми даємо для виплати учасникам бойових дій до Дня Збройних сил України. Це є за рахунок вільного залишку. За рахунок перевиконання ми ще додаємо 270 тисяч також на цю програму, бо в нас вже є заяв приблизно 350 заяв, попередньо було 300 тисяч, тепер ми додаємо 400, це майже 700 тисяч до виплати одноразової допомоги.
І заяв буде десь 400 буде.
Також ми додаємо інвалідам Першої, другої групи в нас було в програмі затверджено по 500 гривень, ми переглянули і будемо давати по 1000 гривень. І додається до фонду голови для тих малозабезпечених верств, які звертаються про допомогу. Також я хочу сказати, де ще ми, я даю тільки за рахунок перевиконання, для того, бо перерозподіл то так, з одної статті на другу, то дуже багато читати, ви всі проекти маєте. Також за перевиконання ми збільшуємо 790 тисяч на забезпечення діяльності міської ради. Також ми збільшуємо для встановлення камер для фіксації порушень до
Село Берегове.
50 тисяч.
Буде третя в нашій громаді.
Також ми збільшуємо на 25 тисяч за рахунок дохідної частини. Ми даємо субвенцію Рудківській міській раді для відшкодування витрат за надання соціальної послуги догляд стаціонарний. Ми одинокого свого ну, помістили в стаціонарний Рудківський центр надання соціальних послуг. Відповідно, вони звернулися до нас, щоб ми їм забезпечили відшкодування. Також надаємо на благоустрій 140 тисяч. Це є встановлення знаків і, відповідно, деяких робіт по благоустрою. Також ми на матеріально-технічне забезпечення 218 тисяч для управління. Це є також проплата відрядження, оплата комунальних послуг. І в нас є ще перевиконання по спецфонду. Воно становить 771 тисяча, тому ми надаємо дані кошти спеціального фонду для придбання основних засобів. Це є придбання холодильного обладнання і камер для закладів освіти 285 тисяч. Також для головного розпорядника відділу культури і туризму, для забезпечення центру надання культурних послуг оргтехнікою в сумі 93 тисячі і поповнення бібліотечного фонду 43 тисячі. Попередньо я читала 50 тисяч поповнення статутного капіталу по водоканалу. І також звернулася до нас Новояворівська громада, щоб ми дали їм субвенцію в розмірі 500 тисяч для Робіт облаштування МСЕКу, який буде обслуговувати наші громади. Він має вже свою діяльність здійснювати з 1 січня. Для нас, ну, ми домовилися, що наразі в нас є вільних 300 тисяч, ми їм даємо. Ці кошти будуть перехідні, а на другий рік ще додамо. Вони колись нам допомагали на поліклініку, тому ми їм віддаємо 300 тисяч. Прошу підтримати проект.
У кого є запитання?
На футбол так і нічого не виділили.
Зараз ми виділимо. Голосуємо. Одноголосно. Тепер по ДЮСШу і по футболу. Є запитання. По порядку денного у нас закінчуємо. Всім дуже дякую.